Вітаємо! В ефірі програма «Творчість у пітьмі». Ми зараз без світла, але ми не впадаємо у відчай, тому що українці є творчою нацією. Ось ви бачите чудовий диск, що нам люб'язно подарувала Хмельницька обласна філармонія. Ми тебе заквітчаємо, Україну, пісні на слова українських поетів, академічний ансамбль пісні і танцю «Козаки Поділля». Ось такий чудовий диск. Але ми зараз послухаємо не тільки музику. Дитяча опера «Коза Дереза». Послухаємо уривочок. Це журнал «Джміль». «Джміль» – це не просто красива назва, це дослідження, живопис, музика і література. Сюжет про музику. Одного зимового вечора Джмелик, Нотка, Пензлик та Книжечка поверталися з оперного театру. Дорогою додому вони обмінювалися враженнями, обговорювали музику, декорації, костюми, і раптом книжечка зізналася. Як би мені хотілося стати... Як би мені хотілося стати оперною співачкою! Я так люблю співати, а також грати різних персонажів. Але ж для цього треба мати дуже сильний голос. Закінчити музичну школу, музичне училище та консерваторію, перервав мрії книжечки Джмелик. Зовсім не обов'язково, заперечила Нотка. А щоб ви самі в цьому пересвідчилися, запрошую взяти участь в оперній виставі і заспівати партії головних героїв. Приходьте, будь ласка, завтра на прослуховування. Друзі погодилися, але кожен був здивований і охоплений сумнівами, як вони, діти, та ще й без музичної освіти, не знаючи нот, можуть заспівати справжні оперні партії. Ось так ми прочитали один із сюжетів журналу «Джміль». Дякуємо редакції за такий чудовий подарунок для наших учасників позашкільних гуртків «Точка зору. Школа успіху».
Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять з міста Харкова. В рамках Міжнародного фестивалю щастя у творчості дуже хотілося морально, ідейно та дієво творчо підтримати тих дітей і батьків, які в ці нелегкі часи все-таки залишились в Україні, особливо залишилися на Харківщині та в місті Харкові. Це дуже важливо. Це наші мирні герої цього воєнного часу, і дуже важливо, щоб вони відчули таку дієву підтримку. Наші бібліотеки харківські також відчули таку творчу підтримку, їм передано в подарунок ці журнали. Це свіжий випуск номер один дві тисячі двадцять третього року. Дякуємо редакції і їхнім меценатам, словацьким друзям, які зробили можливим, щоб надрукувати цей журнал, тому що сьогодні поліграфія – це не дешеве задоволення, ви самі це розумієте. І хочемо побажати нашим глядачам, нашим дітям та батькам, незважаючи на будь-які складнощі життя, знаходити трошки часу для сімейної співтворчості. І Джміль вам у цьому, без сумніву, також допоможе. А чудова музика наших українських митців стане для вас чудовою музичною розрадою. Дякуємо за увагу!